Вітаю вас, мої любі малята! Наближається найромантичніше свято День Святого Валентина, свято любові, свято доброти і свято дружби. І поки є час, будь ласка, не забудьте підготувати Валентинку, маленьку часточку свого серденька для тих, кого ви любите. Зима ще бавиться сніжками, святковий в'ється серпантин, та потаємними стежками святий з'явився Валентин. Змінив похмуре все на світле, на неймовірне, чарівне, на добре, щире і привітне, краплини щастя роздає. Нехай летять повсюду валентинки, ці метелики, квітки душі. Хай у серці розтануть крижинки і закохані пишуть вірші. Твоя щаслива половинка в долоньках принесе любов. Полетіли валентинки, кожен пару віднайшов. Якось я прийшла в садочок, в групі ти мене чекав.
Валентинку повітряну ти мені подарував. Подарунок гарний, кулька Валентиночка, кулька Валентиночка, легка як хмариночка, кулька Валентиночка, легка як хмариночка.
Що тепер робить, не знаю, наче свято це для всіх. Привітати кожен має всіх любимих, дорогих.
Подарунок гарний, кулька Валентиночка, кулька Валентиночка, легка як хмариночка, кулька Валентиночка, легка як хмариночка.
Вихователька кмітлива передбачить все завжди. Ножиці, папір червоний, задоволені усі.
Подарунок гарний, кулька Валентиночка, кулька Валентиночка, легка як хмариночка, кулька Валентиночка, легка як хмариночка.